Ж, рубрика «Вічного польоту» даже тепер навіть без польоту відбувається на території Російської Федерації. Просто там палають ще на місцях базування їхні винищувачі та бомбардувальники, щоб неповадно було, як то кажуть. На російському військовому аеродромі Оренбург-два знищено Ту сто тридцять чотири. Про це звітує Головне управління розвідки Міністерства оборони України, яке вирішує, що чому в понеділок зранку нас не потішити такими прекрасними запальними новинами, зігрітися в цей уже доволі таки прохолодний понеділок жовтня року дві тисячі двадцять четвертого. Такі борти Ту сто тридцять чотири, зокрема, використовуються для транспортування керівного складу Міністерства оборони Російської Федерації. На оленях тепер хай пересуваються, щоб боялися, і на собаках. На військовому аеродромі Оренбург-два у Російській Федерації знищено військово-транспортний літачок Ту сто тридцять чотири, повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Цитую, спалили ворожу тушку. Ну, власне, там її місце спалені. У ніч з дванадцятого на тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Росії горів літак. Літак Ту сто тридцять чотири, що належав до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Збройних сил країни-агресорки. Нищівна пожежа, як бачимо, та і сліду не залишилось, лише самі спогади. Спалахнула на російському військовому аеродромі Оренбург-два, де базувався Ту сто тридцять чотири, йдеться повідомлення наших розвідників. У розвідці зазначають, що такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони Російської Федерації. Було б дуже добре, якби вони, звісно, там опинилися. Просто новина набула би нових барв в усіх сенсах цього слова, але початок теж непоганий. Думаю, тепер вони будуть боятися і по тисячі одному разу перевіряти, в якому стані справності чи не дуже їхні борти. А враховуючи, що проведена була спецоперація на території Російської Федерації, так на військовому аеродромі Оренбург-два, це свідчить про те, що дедалі більше росіян, які проти путінської війни. Нагадаю, буквально напередодні видання The Telegraph вийшло з величезною статтею, в якій йшлося про те, що партизанський рух масштабується на території країни-агресорки. Зокрема, там згадувалися і цитувалися керівники відомого нам дуже доброго, наших добрих друзів, до речі, які завжди передають нам вітання партизанського руху АТЕШ, яке сформувалося ще в дві тисячі двадцять другому році. Ті кажуть, що противників путінської війни стає дедалі більше в їхніх лавах поповнення і серед російських окупаційних військ безпосередньо, які і на території Росії, і на території, де Росія веде бойові дії, здають свої ж позиції, бо хочуть, аби війна закінчилася швидше, явно не перемогою їхнього диктатора. Не хочуть за нього вмирати, не розуміють, для чого їм Торецьк, Покровський, знищений Маріуполь. Ну просто не, не тямлять вони, для чого їм іти вмирати за Путіна. І таких людей стає дедалі більше. І очевидно, що вони працюють. Тож працюйте, браття, так би мовити. Ну, а ми рухаємося далі. Працюють і в Німеччині, щоправда, більше з вектором і акцентуацією на ті вибори, які наступного року чекають на канцлера Німеччини Олафа Шольца. І тут не встиг мені сказати Ігор Ейдман, соціолог і політолог з Німеччини, в нашій розмові, яку ви, до речі, можете свіжі подивитися ще на Ютубі двадцять четвертого, що зміна канцлера Німеччини фактично неминуча, що Олаф Шольц – це вже, по суті, така кривенька качечка, і що хто б не став наступним канцлером з тих кандидатів, які є, то вони будуть більш рішучі в підтримці України і не будуть озиратися на політичні, ядерні, особистісні страхи. Так і от новина, яка підтверджує слова і прогнози Ігоря Едмана. Він, до речі, говорить, що в Трампа no chances, що переможе обов'язково Камала Харріс, тож будемо сподіватися і вірити в це. Кандидат у канцлери Німеччини заявив, що передав би Таурус Україні, але, звісно, за певної умови, втім, більш рішучий він, ніж чинний канцлер Олаф Шольц. Голова опозиційної німецької партії Християнсько-демократичний союз та майбутній кандидат на пост канцлера Фрідріх Мерц, що було би нам непогано, він підтримує передачу Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». Але не одразу, а після поетапного процесу. Про це повідомляє німецький новинний телеканал ен ті ві. На думку лідера ха де ес, передача Україні ракет «Таурус», про постачання яких тривалий час звертався Київ, могла би відбутися за певною умовою. В ефірі а ер де Мерц виступив за те, щоб спочатку, спочатку сказати російському диктатору Путіну, що його армія має припинити завдавати ударів по цивільних об'єктах в Україні. Якщо Росія цього не виконає, а це очевидно, не знаю, для чого Мерц, правда, хоче ще питати Путіна, він буде за те, щоб спочатку зняти обмеження на використання поставленої зброї, цитує Мерца німецька преса. Другим кроком буде вже саме передача Україні крилатих ракет «Таурус», чого від Шольца уже, очевидно, всім здається, годі чекати. Я нагадаю, що канцлер Німеччини чинний Олаф Шольц відмовляється навідріз від надання Україні «Таурус». Свою позицію він пояснює, аргументує тим, що він боїться, що радіус таких ракет дозволить їм в теорії долітати до Москви. А ми не боїмося, якби вони навіть долітали і на практиці. Хоча ми неодноразово говорили канцлеру Німеччини не тільки, що в нас немає мети бомбардувати Москву, Кремль чи щось таке іже з ними.